Компанія «Автопроставка». В нас сьогодні Kia Niro 2024 року на встановленні передніх і задніх проставок для підвищення кліренсу. Хочу, щоб ви подивилися, як ми робили встановлення цих проставок. Дуже розповсюджена і проста підвіска. Спереду знімаємо стійку, міняємо шпильки, ставимо все на місце, перед піднятий. Ззаду простіше ставиться проставка поверх пружини, поверх рідної резинки, кузов, проставка, резинка, пружина. І все зібралося на місце. Дуже просто, дуже легко. Хочу, щоб ви подзвонили нам і замовили проставки на свій автомобіль.